Насправді тут важко сказати про певну перевагу. Тут варто сказати, що ця розмова скоріше цінна самим фактом того, що ця розмова відбулася. Насправді жодного прориву, жодного якогось монументального зсуву а, в тому, що відбулося, не було. Так, Путін не погодився на план Трампа. Це насправді навіть скоріше позитивний зсув для України, тому що так чи інак, але це те, про що Україна говорила весь цей час. Ми весь час переконували наших партнерів, що Путіну вірити не можна, Путін все рівно на це не погодиться, навіть якщо погодиться, він не буде дотримуватися цього режиму. І зразу ж після того була повітряна атака на всю Україну. Мені здається, для наших західних партнерів це найбільш очевидний результат, скажімо так. Тобто Путін їм сам продемонстрував, що він не переговороздатний. І це насправді для нас є позитивом. Але в усьому іншому дві з половиною години говорити, аби лише прийти до того, що повного припинення вогню не буде, буде частково по... не стріляти по об'єктам енергетичної інфраструктури. Ну, це, по суті, це не можна назвати повноцінним досягненням, тому найперше, що варто відмітити, що нам треба чекати зустрічі російсько-американської делегації. Тобто після цієї розмови має бути зустріч. Якщо такої зустрічі не буде, якщо не буде взагалі якогось продовження робочого, нормального по сабстенсу, то, можна сказати, цього дзвінка і не було. Це, в принципі, те, що Трамп робив із іншими диктаторами, це те, як Трамп взагалі з диктаторами працює, варто це сказати таким чином. Він завжди їм починає підігравати. На початкових етапах перемовин він намагається їх облюбувати власними компліментами, певними невеликими поступками. Але завжди, якщо згадати його перший термін, такі переговори потім зривалися на те, що Трамп починав провокувати, Трамп починав активно чинити опір таким диктаторам, передавати зброю їх ворогам і так далі. Тому поки що це лише такі загальні знаки. А якщо згадати історію холодної війни, то там спільний хокейний матч – це щось, що відбувалося кожного разу, коли між Радянським Союзом і США була розрядка. Те, що відновлення певних економічних зв'язків, повірте, поки що це, цьому вірити зарано. Те, що про це ведуться розмови, те, що росіяни цю тему роздувають, це одне, а те, що насправді американському бізнесу це не настільки вигідно, як, скажімо, зайняти російську частку на європейському ринку, це зовсім інше питання. Тому насправді ми поки що говоримо тільки про певні дуже загальні знаки, дуже загальну увагу до цього питання. Тому я би поки не спішив з висновками, що там, мовляв, все дуже погано, американці зійшлися з росіянами, поки що про це говорити зарано. Мені здається, він скоріше буде заявляти, мається на увазі кремлівський диктатор, про те, що саме Україна має йти на поступки. Мовляв, от ми, дивіться, ми поговорили з Трампом, Ми дійшли до а, певного спільного розуміння того, як це далі має рухатися, тепер черга за Україною. Тобто російська сторона буде наголошувати на українських поступках. Що тут є позитивним і що тут є хорошим для нас, це те, що американці майже одразу, як це було відмічено, вчора вийшли на контакт з Офісом президента України, і вони майже одразу вийшли на контакт взагалі з українською дипломатією. Тобто, очевидно, що навіть якщо будуть на тому наполягати росіяни, це зовсім не означає, що американці самі будуть примушувати українців до конкретних великих поступок. Мені видається можливим сценарій, що зараз ми продовжимо цю човникову дипломатію. Тобто американці будуть між українцями і росіянами їздити, проводити розмови, зустрічі делегації і так далі. І лише після того, десь через місяць, можливо півтора, ми вийдемо хоча б на якесь спільне бачення. Поки що ми дійсно говоримо лише про отакий човник американський, який катається між двох таборів і, в принципі, хоч якимось чином намагається, ну, зрозуміти, що відбувається, як відбувається і куди це все далі рухати.